Вітаю! Я фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр Слівінська Юлія Володимирівна. Відповім на запитання, чи надаються корекційно-розвиткові та психолого-педагогічні послуги учням, які мають перший рівень підтримки в освітньому процесі? Ні, такі послуги не надаються. Учням, які мають труднощі першого ступеня прояву, надається підтримка в освітньому процесі, а саме: підтримка в освітньому процесі здійснюється та надається силами та ресурсами закладу освіти за заявою одного з батьків, іншого законного представника учня. Також учню надається консультативна допомога корекційним педагогом, вчителем-логопедом, практичним психологом. Також надаються логопедичні послуги в логопедичних пунктах системи освіти відповідно до визначених потреб учня. З боку психолога закладу освіти до учня здійснюється посилена увага. Проводяться консультації учасників освітнього процесу із можливим залученням інших фахівців. Керівник закладу освіти утворює команду психолого-педагогічного супроводу. Команда психолого-педагогічного супроводу проводить оцінку розвитку учня та визначає потребу у наданні підтримки першого рівня або ж рекомендує звернутися для проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку особи до інклюзивно-ресурсного центру. На підставі рішення команди психолого-педагогічного супроводу щодо надання підтримки першого рівня складається індивідуальна програма розвитку. Фінансове забезпечення у такому разі здійснюється без додаткового фінансування, тому закупівля обладнання не здійснюється. Для учнів використовують загальні підручники та матеріали. Облаштування освітнього середовища здійснюється шляхом забезпечення універсального дизайну закладу освіти. Проведення поточного, семестрового та річного оцінювання та або державної підсумкової атестації здійснюється на основі загальних критеріїв оцінювання, на основі загальних підходів оцінювання з урахуванням можливостей їх адаптації та з урахуванням особливих освітніх потреб учня.
Проблеми із законом, тривале перебування у ролі жертви, знущання, зґвалтування, розчарування неуспіхами у школі, фінансові проблеми, небажана вагітність та її наслідки, зараження СНІДом та зараження статевих органів, часті депресії, поведінки самонаслідування і самопошкодження у групах ризику «Синій кит», конфлікти, збройні військові е, конфлікти. Отже, кожна людина повинна мати активну життєву позицію і знати, що саме вона відповідальна за все, що з нею відбувається. У підлітка, пам'ятайте, батьки, повинна бути віддушина у житті. Це хобі, спорт. Важливо мати не одну ціль у житті, а декілька, щоб несподівані е, труднощі не затягнули людину у тенету відчаю. Також у підлітка повинна бути хоча б одна людина, це може педагог, сусідка, е, хтось із гуртка дитини, щоб допомагала їй по життю. А ваше завдання, батьки, обходити труднощі, як їх долати, як не відчаюватися. Ви повинні навчити дитину цьому змалечку і вірити у краще. Добрий день, батьки! Цей ефір саме для вас, адже я хочу поговорити з вами про профілактику емоційного вигорання. Не секрет, що ми живемо у непростий військовий час, і тому батьки повинні потурбуватися і про себе. Найперше, що я рекомендую, не цурайтеся просити про допомогу. На ваше прохання близькі люди або родичі побудуть з вашою дитиною, заберуть її з дитячого садочка чи виконують домашнє завдання. У такий спосіб ви, батьки, хоч інколи знімете з себе частину щоденного навантаження. Приймайте свої недоліки, адже ніхто не ідеальний. Почніть до себе ставитися більш поблажливо і приймайте себе таким, яким ви є. Відкладіть другорядні справи, всього не виконати одразу. Краще подбайте про себе, адже виснажена мама не зможе повноцінно справлятися з батьківськими обов'язками. Достатньо спіть, забезпечте собі стабільний вісьмигодинний сон хоча б декілька разів на тиждень. Це допоможе уникнути виснаження організму. Навчіться лягати до опівночі і прокидатися до сьомої години ранку. Позбудьтеся почуття провини за власне задоволення. Якщо ви зробили щось заради себе, для перезавантаження, залишили малюка з бабусею, а самі пішли розважатися з подругами іноді. Не звинувачуйте себе, пам'ятайте, що діти чутливі до емоційного стану батьків. І якщо ті задоволені й радісні, діти теж відчувають душевний спокій, душевний підйом.
Однак не впадайте в крайнощі, тримайте баланс у роботі та відпочинку, а також у всьому, що стосується вас і ваших дітей. Регуляйте, регулярно харчуйтеся і гуляйте на свіжому повітрі. Прогулянки по сорок хвилин на день навіть у місті можуть істотно поліпшити, поліпшити ваш емоційний стан. І пам'ятайте, щасливі батьки – щасливі діти, а не навпаки. Бережіть себе і своїх дітей.